Отак проходить перепіновка від сороківки усилителя на Toyota Avalon. Ну що, знайшов я отакі от піни в фішках Volkswagen. Значить, куплю термотрубки, то все заізолюю, гарно ізолентою замотаю і поки розпіную ті піни, позапихаю фішку, поки не прийде, поки не прийде з AliExpress повноцінна фішка. Поки фішка з Китаю їде, поробив отакі от піни. Звісно ж, хочеться музикою, з музикою їздити. Ну, зараз як підключу, кожен провід підписаний. Тобто як під... Тобто як підключу, от кожний провід спарений, то передня плюс-мінус, там задня плюс-мінус. Також на субвуфера, так як тут два канали, я зробив чотири канали. Дивимося, що з того вийде. Так виглядає тимчасовий звук. Пробуємо, що у нас вийде.
Так, і грають. Єдине, що не підключені ще ці динаміки, бо не хватило роз'ємів. Тепер з того от колгоспного варіанту перепіновуємо і вставляємо оригінальну фішку. Ну що, перепіновка зроблена. Зараз йдемо перевіримо, як працює, і тоді будемо заізольовувати. Так, щоб не було всяких питань. Значить, от фішка від мого усилителя. Зараз будемо підключати. Так. Так. І тепер саме основна фішка. Не знаю, защолкувати її, напевно, не буду. Так. Зараз будемо то все витягувати. Пробуємо. І так, була фішка не защелкнута. Значить, тут і грає. І грає.
І так, підключаємо. Зроблено все по феншую. Так, якщо ви бачите, друзі, от та шинка, от усилитель від Камрі. Ну і результат музики.
Of these three words that I must say to you. I just called.
І так, вирішальний момент. Прийшов від Олександра усилитель після ремонту. Будемо зараз робити заміну. От ми з нової почти забрали. Так, виключаємо зажигання і підключаємо.
Включаємо старий. І йдемо ставити новий. Так. Беремо, підключаємо. Відео записувало. Не можу настроїти. Так. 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 Підключили. Тепер включаємо зажигання.
Подумки вже біля моря, ви готові? Подумки вже біля моря.
Так.
Все ок. Так що, друзі, кому потрібен підсилювач дешевший від оригінального в рази, звертайтеся. Це перероблений на... Його можна також підключити до Prius, до Camry п'ятдесят. Фішка, як бачите, така, як в ваших підсилювачах. Єдине, що в схемі треба буде тут де-не-де, напевно, переміняти колонки, піни. Ну, любий електрик це може зробити. Так, друзі, щоб зняти усилитель, вам треба відкрутити сідушку. І от такі от кріплення. Значить, будемо зараз встановлювати рідний підсилювач. Оця фішка, це є фішка керування магнітолою. Ось ця фішка, то є фішка розпіновки колонок.